Вся застуда.
Жару малечі?
У нас усіх шопітки.
Дискомфорт у животі, важкість, поганий настрій.
Як подолати ці симптоми, українцям підказує реклама. Телевізійному лікарю мешканці села Лісне, що на Київщині, вірять. У населеному пункті є лише один фельдшерський пункт. Проте працює він до опівдня. Тож пенсіонерка Тамара Козленко хворі ноги лікує гелем із блакитного екрана.
Просто почула рекламу, що від болі в суставах, від опухолі, допомагає мені.
Не боїтеся, що цей препарат може нашкодити?
Ні, я слухала рекламу, не, воно мені наоборот допомагає.
Усміхнені обличчя, яскраві кольори, позитивний досвід. Усе це справляє враження на українців, зауважують психологи. І хоча на прилавках аптек товарів удосталь, розрекламовані ліки купують все ж частіше.
Креативные группы занимаются созданием слоганов.
Щоби грипом не хворіти.
Чоловікові і мамі, і донечці допоміг.
Конечно же, люди идут за рекламой, а не за здравым смыслом.
Обмеження стосуються ліків, що реалізують без рецепта. На сайті Мінохорони здоров'я міститься перелік із 326 найменувань. Небезпеку чиновники угледіли у рекламі пігулок, що викликають звикання, містять психотропні та наркотичні речовини, призначені для вагітних та дітей віком до 12 років.
Та я б і не сказала, щоб шкодило так дуже сильно.
Мати трирічного Артема Леся скептично налаштована до медиків. Сина лікує самостійно. І реклама, переконана, лише допомагає.
Не буду врачів питати. І так знаю, чим його лікувати.
Рекламу дивитеся препаратів?
Дивимося, і буває, що так само і те саме купляємо.
Таке лікування медики вважають неприпустимим. Імунолог Федір Лапій із досвіду пацієнтів знає, часте вживання препарату може викликати резистентність, тобто організм звикає до ліків і вони вже не допомагають.
На жаль, може мати побічні ефекти, або ці препарати можуть йому протипоказані. На прикладі такого от найбільш вживаного препарату, як, наприклад, парацетамол, дійсно може сприяти утворенню виразки з шлунку і кровотечі.
Третина заборонених до реклами ліків вироблені в Україні. Не на камеру фармацевти обурюються новацією. Кажуть, у просування товару на ринку вклали багато зусиль та грошей. Дослухатися до нарікань виробників у МОЗі не налаштовані. Ба більше, планують перелік заборонених до реклами препаратів збільшувати що 3 місяці. Людмила Голоднік, Іван Довганик та Дмитро Демішев, П'ятий канал.